І Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся Ти на хрест волею Твоєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ.
Кожен з вас є покликаний.
До кожного з вас колись Ісус Христос сказав: «Будь зі мною, іди за мною і пиши ікони». Хтось колись мені розказував, один з іконописців, що артист, маляр, графік, і в певному моменті почав малювати, писати ікони. І почув, що це є це, і це було для нього так міцне, що вже нічого іншого не потрафить малювати, тільки ікони. Чому? Це тяжко багато речей нам в життю якби зрозуміти. Тут якби треба підійти нам з якоюсь такою покорою. Чому я пишу ікони? Dlaczego ja piszę ikony? Тому що так мені się хоче? Ні, тому що Ісус Христос тебе до цього покликав, щоб ти щось робив важного, щось, що є потрібне, щось, що вносить це божество в цей наш світ.
To jest długa historia z tym plenerem. Potem zrobiliśmy z księdzem Janem pierwszy festiwal teatralny. I jak robiliśmy ten pierwszy festiwal teatralny, to ja pomyślałem, że no skoro znamy już Małgorzatę Dawidiuk, tak? Znaczy jeśli robimy festiwal, w czasie którego prezentujemy, tak, teatry, prezentujemy zespoły muzyczne, no to w zasadzie powinniśmy również zorganizować wystawę w Małgorzacie Dawidiuk. I ta wystawa, znaczy chyba od tej wystawy się tak naprawdę zaczęło. Tak? Myślałem o tym, jak zorganizować drugą wystawę. Znaczy jakby co powinniśmy pokazać w następnym roku. Tak? Ponieważ chciałem zaprosić do Nowicy takiego lwowskiego abstrakcjonistę Igora Janowicza. Janowicz był w Polsce na plenerze i powiedział: wie pan co, w zasadzie nie jestem zainteresowany, tak? Ale jak chce się panu przyjechać do Rzepedzi, no to niech pan przyjedzie, tak?
No więc pojechałem do tej Rzepedzi, żeby z nim porozmawiać o wystawie w Nowicy. Ale na tym plenerze był również mój przyjaciel Timur Karimow, który mówi: „Ach, co będziesz gadał tam z Janowiczem? Chodź, poznam ciebie z ciekawym facetem. <laughs> Tak, spodoba się tobie”. Tak? I tym ciekawym facetem był profesor Roman Wasylik, <laughs> tak? Który tam różne rzeczy ludzie malowali na tym plenerze, a on siedział gdzieś tam w kąciku i malował tę drugą ikonę chyba wtedy.
І він побачив, що я малюю ікони там на цьому пленері. От така була наснова, що кожен буде робити то, чим він займається взагалі в себе на батьківщині. Ну, так як я іконописець, то я малював, звичайно, ікони. І він каже, Роман каже: «А може, ми би попробували зробити в Новиці пленер?» Я кажу: «В принципі, ідея гарна. Можемо попробувати, але не знаю, наскільки це вдасться, бо ікони малювати — це трошки складніше, ніж малювати просто живопис, ну, там, такі, як малюють на полотні. Бо це є все ж таки багато речей, які приспосіблення треба мати, як ви бачите навіть тут, що всього багато на столі є, один етюдник не помістиш. І умови повинні бути кращі, відповідно, для малювання ікон. Ну, але ті умови, в яких я там працював, так само були абсолютно аналогічні, як і тут, польові умови, і якось вдалося зробити. Він каже: «Ну, то, може, зробимо». Кожного року, тільки, ну, на жаль, цього року немає представників зі Словаччини. Приїжджали і монахи, приїжджали монахи, монахині, які малюють, приїжджали і цивільні, які малюють зі Словаччини, з України і з Польщі. А вже другий рік, можливо, третій рік, ще зародилася ідея, щоб і білорусів залучити, хоч вони, можливо, не з цього пограниччя, але з пограниччя, з іншого пограниччя, але в цілому притаманні до тої справи, тобто вони їм близькі розуміння ікони. І ця співпраця дуже є плідною, бо вдалося не тільки їх залучити до нас, що вони тут є учасниками нашого пленеру, але і ми робили виставки. Виставки наших ікон, власне, в Білорусі, в Гродно, в Жировиці. І зараз так само, цього року так само плануємо, якщо Бог дасть, повторити таку виставку і, крім тих, що вони є в Україні, в Польщі, ще й зробити і в Білорусі. Так що така річ є. Я думаю, що ми так і говоримо. То, що політикам не вдається зробити, то ми стараємося мистецтвом і духовністю <laughs> зробити, якщо це буде в наших силах.
Там був терпентина, там був розпущений, чи то...
Це шелак.
А мені здається, власне, ікона, ну, чи сакральне мистецтво, так, думаю, ми так дуже грубо, ну, дуже вузько говоримо про ікону. Сакральне, є багато моїх приятелів-скульпторів, які займаються сакральною скульптурою, і в них це теж, я вважаю, ікона, так? Чи будь-що зв'язано там, чи шитво сакральне, все. Ось. Вона дає, власне, ту, знаєш, оцю землю під ногами. В тебе немає відчуття страху, в тебе немає відчуття невпевненості. Ікона, насправді, задає дуже сильну впевненість. Навіть якщо все, що ти будеш робити навколо того, що ти займався іконою, буде кардинально відрізнятися від того, вона тобі дає оцей силу духа. То моя така думка.
Ну, то все, у тебе будуть два квадрати, тоненький німб золотий і внизу...
Ні, білий.
Білий. Білий німб чи позам білий?
Ага, ну так, тут ще можна тоді.
Полоску білу німбу дати.
Ну, позам то однозначно біле, з німбом вже. В принципі, я попробую білим, а подивлюсь, якщо треба, то поверх тоненько, таку десь 2 мм позолотити.
Ну, щоб була прив'язка до ікони більше.
Ну. І тут, дивіться, є ще один момент. А, як тут прийдеться його вирізьбити.
Ну, або використати цей момент.
Ну, там десь меч можна його пустити.
Завершити мечом.
Ні, але та ні. Він сюди має. То раз.
В природі ніц не згине, тільки зміни властителя.
Przyrodzie, ż.
Природі?
Przyrodzie.
Ага, в природі. В природі ніц не згине.
Nie ginie.
Не гине. В природі ніц не гине. Не чи ні?
Nie.
Ніц не гине, тільки...
Tylko.
Tylko зміне.
Zmienia.
А, зміня. Tylko zmienia властителя.
Właściciela. Przez si.
Властителя.
<laughs> Nie. Właściciela.
Ага, властителя.
Tak jak oczywiście. Si, ci.
Якраз очевидще найскладніше. Очевидще. Очевидще. Ще.
No i właściciel.
Właściciel. Це то саме щ таке, так?
Takie samo ści.
Czy jutro już do obiadu trzeba będzie? Bo już nawet z rana coś tam w stodole zacząć robić, wiesz.
Nie, Jest tak, że podzielimy siły w ten sposób, że Sofia usiądzie z Elą Czechowską, Ela Czechowska jeszcze o niczym nie wie, i z Natalią Łoś i zrobią inwentaryzację tego, co powstaje w trzech językach.
Mhm. Mhm. I?
I? A zaraz potem będą siedzieli chłopcy, którzy będą przykręcali te zawieszki.
Mhm. Do ikon.
Mhm.
A ma ściany?
Nawet można sobie, jeśli nie będzie wacka, to można je od razu wieszać na ściany, bo Wacek może przecież te reprodukcje robić również w stodole. Tylko w międzyczasie trzeba uprzątnąć stodołę, trzeba wynieść tam, wynieść stoły, wynieść ławy.
No nie wiem, zobaczymy, jak to gdzieś... No tak, ale to żeby gdzieś nie za daleko, nie? Żeby to
Nie, no trzeba gdzieś wynieść pod ten.
Справді кожного року чекається осені, щоб сюди приїхати. І коли в'їжджаєш там з повороту, коли бачиш вказівник Новиця, то таке враження, що ти вернувся до хати. Я не знаю, чому це так. І чого приїжджаємо, ну, напевно, що це таке якесь особливе місце, в якому можна зустрітися з друзями, в якому можна попрацювати, в якому можна помедитувати, помолитися і дістати якесь натхнення до наступної осені.
Цей пленер, ну, не задумувався як там постійний пленер, це мала бути одноразова акція. Це вже п'ятий рік.
Так.
Це вже п'ятий рік пленеру. Результати цього пленеру — це вже повстала в Криниці галерея пленерова. Постійно відбуваються якісь акції, постійно якесь, ну, і, власне, це є так якби таким ходом, ідеєю для того, щоб насправді зацікавити громадськість, власне, іконою. Ну, тобто, можливо, навіть і не іконою, бо ікона — це є тільки якби претекст до пошуку себе, можливо, до спілкування з Богом. Тобто ікона не є самоціллю насправді, тому що, знаєте, так дуже багато людей, коли починають розказувати про ікону, ну, в них чомусь це виходить, що це самоціль. От намалювати гарну ікону — це ціль. Але насправді намалювати добру ікону — це не є ціль. Це тільки, можливо, засіб до чогось дальшого. І, власне, це є основне, і мені здається, що це починає помаленьку працювати, працювати і, ну, і буде давати якісь результати, може.